Вітаю! Сьогодні будемо робити електросірник. Це електрозапал зі звичайного сірника. Він дуже просто влаштований. Зараз покажу, як він може працювати. Це ось звичайний елемент вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ми його беремо ось так. Як бачимо, все спрацювало, у нас електросірник загорівся. Отже, для того, щоб зробити нам електросірник, для цього нам буде потрібна губка для миття посуду. А саме ось така, з неї витягуємо одну таку волосінь. Отже, як ви бачите, тут два таких дроти з двома такими контактами. Яким чином це працює? Ми беремо таку ось нашу нитку з нержавійки. Ось, і її потрібно між цими двома дротами потрібно зробити деталь, яка буде накалюватись. Ми беремо, намотуємо нитку від губки на дроти. Ми беремо, намотуємо нитку на дроти. Це може бути таким ось чином виглядати. Потім ми беремо батарейку і бачимо, як вона розжарюється. Нам потрібно цю нитку таким чином намотати на голівку сірника, щоб вона, коли розжарювалась, його запалила. Теоретично її можна окунути навіть прямо в порох, але все одно надійніше, щоб був якийсь підпал. Сірнична голівка, вона буде надійніше. І чимось її можна зафіксувати. Це може бути, наприклад, суперклей. В моєму випадку я візьму, наприклад, скотч візьму. Це взагалі не має значення. Можна взяти все, що завгодно. Після цього перевіряємо наш електросірник. Як бачимо, все працює. Ось така ось дуже проста інструкція, як зробити електросірник. В якості нагрівального елементу можна використовувати також резистор на один або два ома з супротивом. Але ось використовування оцієї нитки від кухонної губки є найдешевшим та найефективнішим методом.
І це є дуже доступно. Отже, таким чином можна зробити електросірник, електропідпал. Для чого це може бути потрібно? Ну, ви як зрозуміли, що це може бути потрібно для того, щоб в походах можна було розпалити багаття. Ось, ви берете з собою в водозахищеному кейсі батарейку, такий ось сірник, і в поході ви його можете використати в цілях, скажімо так, туризму. Пишіть свої думки про те, де можна використовувати електросірник в коментарях. Також підписуйтесь на наш канал та натискайте на дзвінок, щоб ви не пропускали нові відео. Всього найкращого, до побачення.